Розкос трактора ЮМЗ Дніпрозапчасть. Це той розкос, що ми самі виготовляємо. Зараз буду показувати подробно на всіх цих. Дивіться, зроблений він шарнір редакований. Це теж поковочка, закалка всередині, різьба трапецієвидна. Ось так воно все ставиться, бачите, і гайку ми також недешеву гайку даємо. Як ви бачите, гайка доволі якісна. Вона йде по всій ширині захвату і нормально прижимає. Плюс вилка. Вилка також у нас іде поковочка. Також така і ліва, і права гайка. Тобто ми на свої розкоси даємо дві гайки. Плюс серцевина. Серцевина у нас також йде з поковки, і тут також трапеція різьба ми її називаємо. Іде дуже ця кована. Ну, ми буває красимо, це в чорний колір, а гайки буває не красяться. Для зборки цю штуку ми також не красимо, щоб ви бачили, з чого, як воно зроблено. Да? Що це дійсно тут прокалено, що дійсно все нормально зроблено. Плюс ось такі широкі гайки ви можете придбати окремо. Окремо вилка, окремо серцевина, окремо ця штука, все ви можете придбати повністю окремо в нас. То кому треба запчастини до ЮМЗ, Дніпрозапчасть, звертайтесь.